Вітаю вас! Починаємо нашу практику для підвищення уважності відразу після пробудження. Підвищення ранкової уважності – це коротка та приємна практика, яка може допомогти вам підвищити вашу внутрішню уважність на цілий день. Чи знали ви, що момент пробудження від сну є одним з найкращих часів доби для усвідомлення поточного моменту? Адже кожен ваш день – це новий подарунок нам, хоча надто часто ми навіть не усвідомлюємо цього. Замість усвідомлення цієї думки ми просто встаємо з ліжка і беремося за виконання наших поточних справ. І ось саме так ми втрачаємо можливість в повній мірі насолодитися початком кожного нашого нового дня. Адже кожен ваш новий ранок – це ваш шанс почати все в вашому житті спочатку. Кожен ваш новий ранок – це можливість зупинитися, проконтролювати своє дихання та налаштуватися на той дивовижний світ, що знаходиться всередині нас і навколо нас. Отже, запропонована вашій увазі практика з підвищення уважності на початку нового дня – це своєрідне привернення вашої уваги до тих незвичайних моментів після пробудження, які ви просто ігноруєте. Ця практика допоможе вам краще усвідомити прийдешній день та поглибити це усвідомлення в диханні та відчуттях у вашому тілі. Краще усвідомити прийдешній день та поглибити це усвідомлення. Навчіться за допомогою цієї практики глибше усвідомлювати всі ті моменти життя, коли ваші очі відкриваються, щоб привітати ранкове сонце. Допоможіть собі розвинути уважність до повсякденного життя та навчіться починати свій кожен новий день саме з тренування уважності. У багатьох з нас кожен новий день починається з ранкової рутини, яка, на жаль, не припиняється аж до кінця дня.
А ми вам пропонуємо почати ваш новий день з тренування підвищеної уважності. Отже, коли ви зранку прокинетеся, перш ніж встати з ліжка, зробіть паузу. Можна навіть заздалегідь розмістити поблизу вашого ліжка спеціальну наліпку з нагадуванням про те, що після пробудження необхідно зробити паузу. Після пробудження необхідно зробити паузу. І хай цей напис кидається вам у вічі кожного разу, коли ви прокидаєтесь. Отже, після того, як ви прокинулись, залишайтесь лежати у ліжку і налаштуйтесь на відчуття у своєму тілі. Просто відчуйте, як ваше тіло за час сну добре відпочило. А також зверніть увагу на зміни в його стані, коли ви починаєте рухатися, витягуватися у ліжку тощо. При цьому обов'язково зверніть увагу на своє дихання. Можете зробити декілька глибоких вдихів. Таким чином ви в повній мірі прокинетесь. Усвідомте, що найкращий спосіб підвищити вашу уважність на початку нового дня та привнести цю корисну звичку у своє повсякденне життя – це починати свій кожен новий день з паузи. Починати свій кожен новий день з паузи. Отже, коли ви прокинетеся, зробіть паузу, перш ніж встати. І коли ви встанете зі свого ліжка і почнете свій новий день, намагайтеся зберегти в собі певну усвідомленість поточного місця і поточного моменту. Зберегти в собі певну усвідомленість поточного місця і поточного моменту. Адже якщо ви після прокидання відразу зануритесь у рутину своїх повсякденних клопотів, то ви можете легко втратити відчуття місця і моменту, тобто увімкнути свій звичний внутрішній автопілот і таким чином розконцентрувати свою уважність на весь день.
Практикуйте цей підхід практики ранкової уважності протягом місяця, і нехай він допоможе вам розвинути у собі звичку підвищеної уважності на кожен день аж до його завершення. Спробуйте протягом місяця кожен ранок концентрувати свою уважність на важливих справах, які вам належить зробити протягом цього дня. Для цього використовуйте так званий тригер усвідомлення, що допоможе вам сформувати звичку ранкової уважності. Отже, кожного ранку сконцентруйте свою увагу на події, яка, ймовірно, відбудеться кілька разів протягом цього дня. Наприклад, телефонний дзвінок, пиття кави чи спостереження пейзажу за вікном. І коли ви оберете собі цей тригер уважності, то прив'яжіть його у своїй свідомості до того, щоб кожного разу, коли ви помічаєте цей тригер, спробуйте відволіктися на хвилинку і потренувати свою уважність. Під час тренування уважності проконтролюйте своє дихання, чітко усвідомте своє поточне місце та час, а потім поверніться до повсякденного життя. Чітко усвідомте своє поточне місце та час, а потім поверніться до повсякденного життя. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі на наступних практиках!